Добрий день! В даному відеоматеріалі я продемонструю, як орган управління освітою може завантажити заявки на друк документів про освіту для подальшого його імпорту в програму Education. Тож, насамперед переходимо на портал I S O крапка org. Далі я буду демонструвати на тестовій школі, а ви обираєте свою область та свій орган управління освітою. Вводимо свій логін і пароль. На вкладці «Інформація» вашого органу управління освітою ми бачимо вкладку «Документи про освіту». Переходимо на неї. Після чого можемо побачити підпорядковані навчальні заклади та бачимо, що в нашому випадку два навчальних заклади за допомогою програми «Курс школа» сформували замовлення на друк документів освітою по атестатам та свідоцтвам. Для того, щоб скачати їх, натискаємо, наприклад, на свідоцтва, і в нас розпочинається завантаження. Також завантажимо замовлення по атестатам. Все, наші файли завантажились, тепер вони доступні для імпорту в програму Education. Запускаємо програму Education та обираємо вкладку «Дані». Далі переходимо в «Пакети» та «Імпорт з T X T X M L файлу». Обираємо папку, в яку ми зберегли замовлення. Ось ми бачимо, у нас попередньо підготовлені вже є атестати та свідоцтва. Та по черзі їх завантажимо. Наприклад, перше атестати. Обираємо із списку навчальний заклад, до якого ми завантажуємо замовлення. Наприклад, це буде ЗОШ номер один. Далі обираємо тип замовлення. Ми обрали атестати про повну загальну середню освіту. І натискаємо «Завантажити». Після успішного завантаження ми бачимо відповідне повідомлення. Натискаємо ОК. Таким самим чином робимо для свідоцтв. Дані, пакети, імпорт з T X T та X M L файлу. Завантажуємо свідоцтво, вказуємо нашу школу ЗОШ номер один, обираємо тип, це у нас вже свідоцтво, та завантажуємо. Таким чином ми завантажили свідоцтва та атестати до програми Education. Для перегляду обираємо дані та ієрархія даних.
Обираємо наш навчальний заклад, до якого ми завантажували, і бачимо дві заявки на виготовлення атестатів та свідоцтв. Наступним кроком нам потрібно відредагувати заявки. Натискаємо правою кнопкою «Редагувати реквізити заявки». В даному віконці вносимо необхідну інформацію та натискаємо «Зберегти». Таким самим чином робимо для свідоцтва. Далі відкриваємо заявку. В заявці ми бачимо перелік учнів, які були завантажені, стать, дату народження та реквізити документів. Звертаю вашу увагу, що потрібно перевірити правильність вказання прізвища, ім'я по батькові, реквізитів документів і наступну інформацію. Аналогічно робимо з атестатами. В заявці по атестатах звертаю вашу увагу на відзнаки. Програма Education не імпортує відзнаки, які були виставлені учнів. Тому для учнів, які в курсшколі мали відзнаку, що вони отримують атестат зі срібною або золотою медаллю, в примітках ми написали ес ем або зе ем. Це, відповідно, означає срібна медаль та золота медаль. Тому обов'язково для цих учнів потрібно в програмі Education в карточці виставити їм медаль. Тобто це срібна медаль, і примітки очищаємо. Натискаємо ОК. І бачимо, тепер у нас в полі відзнака для цього учня з'явилась надпис «Срібна медаль». Таким самим чином робимо іншому учню, тільки обираємо золота медаль. Примітки очищаємо. Також потрібно точно перевіряти документ, що засвідчує особу, його реквізити та іншу інформацію про учня. На цьому імпорт заявок до програми Education завершено. Дякую за увагу.